Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо приклад, коли працівника переведено на 0,5 ставки і він пішов у відпустку. Сформуємо об"єднану звітність і проаналізуємо оборотно-сальдову відомість. Для прикладу візьмемо третій квартал 2024 року. У мене вже нарахована зарплата за липень, сформований табель за липень. Бачимо, що працівники в нас працюють на повну ставку. Також нарахована зарплата за липень. У одного працівника 8 тисяч, в одного 16. Отримано ПДФО, військовий збір і нараховано ЄСВ. І виплатили вже цю зарплату за липень, сформована відомість за липень і банківські виписки. Виплачена зарплата 6 серпня. Можемо передивитися в оборотну сальдову відомість за липень місяць. Бачимо, що по кредиту 661 нарахована зарплата працівникам, повна ставка двох працівників, сформовані проводки і нараховані податки, ПДФО, військовий збір і ЄСВ. Тепер нехай ми працівника з 1 серпня переводимо на 0,5 ставки. Відкриваємо вкладку «Прийоми на роботу, переведення і звільнення» і створюємо документ «Кадрове переведення». Вибираємо працівника, ставимо дату 31 липня і переводимо його з 1 серпня. Ставимо галочку «Перевести в інший підрозділ або на іншу посаду» і вибираємо кількість ставок півставки. Окей. Міняємо йому графік на 4 години і записати. Бачимо, що в нього була ставка оклад 8 тисяч, а тепер ФОП змінився на 4 тисячі. Провести. І можемо сформувати табель за серпень. Заповнити. Бачимо, що працівник працює по 4 години, тобто він переведений на 0,5 ставки. Провести і закрити, і переходимо в вкладки «Всі нарахування» і нараховуємо зарплату за серпень місяць. Аванси я опускаю, Заповнити. Бачимо, що працівнику нарахувалося 4 тисячі, тобто півставки. В нього не нарахована індексація, тому що він прийнятий на роботу 1 квітня 2024 року. Утрималося ПДФО і військовий збір, і нарахувалося ЄСВ. Так як його дохід становить 4 тисячі, то тут є нарахування до мінімальної зарплати, відповідно ЄСВ. Провести і закрити. Тепер формуємо проводки документом відображення зарплати у фінансовому обліку. За серпень місяць заповнити. Бачимо, що в нас є нарахування, ЄСВ, ПДФО і військовий збір. Провести. Сформувалися проводки. Бачимо, що по працівниках кредит 661 нарахувалася зарплата. Можемо подивитися оборотну сальдову відомість, серпень місяць. Нарахувалася зарплата, кредит 661 і у працівника вже 0,5 ставки, дохід 4 тисячі. Відповідно, нарахувалися податки ПДФО, військовий збір і ЄСВ. Тепер ми робимо виплату зарплати за серпень місяць. Нехай ми робимо виплату її 6 вересня, заповнити і провести. Відповідно, формуємо платежі за податками. 6 вересня сформувати документи, провести. Переходимо в вкладку «Банки, банківська виписка». Бачимо, що ми вже сформували платежі по податкам і виплачуємо саму зарплату за серпень місяць. 6 вересня підтягуємо відомість за серпень місяць і провести. Сформувалися проводки по кожному працівникові, записати і закрити. Можемо так само вересень оборотну сальдову подивитися. Бачимо, що зарплата виплачена, податки заплачені. Тепер нехай працівник іде у вересні у відпустку, наприклад, 16 вересня. Створюємо документ «Відпустка», вибираємо працівника з, наприклад, 16 вересня на 24 календарні дні. Заяву він нехай написав 10 вересня.
Можемо роздрукувати наказ на відпустку. Бачимо період відпустки 16 вересня по 9 жовтня на 24 календарні дні і даємо цей наказ на підпис працівникові і керівникові. Так само ми перевіряємо середній заробіток. Бачимо, що працівник, прийнятий з квітня, в нього був оклад 8 тисяч, а з серпня ми його перевели на 0,5 ставки і в нього дохід 4 тисячі. Перевіряємо всі дані введені. У мене може бути неточності, бо це оглядовий приклад. Бачимо, що в нього нараховано відпустки 5684,16. Провести. Даємо дату виплати відпустки, нехай 11 вересня. І дивимося детально. Тобто в нього 15 днів вересня відпустки і 9 днів жовтня. І тоді формуємо виплату відпустки, тобто формуємо відомість на виплату відпустки. Закриваємо, заходимо в вкладку «Відомості на виплату» і бачимо, що в нас є виплата відпустки. Ага, тут ще має бути нарахування, відпустка має нараховуватися період вересень місяць. Провести, заповнити. Так, добре, ще раз. Заходимо в відпустки, робимо виплату. Так, є. Так, сума відпустки 1250,51 і документ окей. Окей. Ще раз дивимося на відпустку. Так, є. І проводимо Відомість, провести і створюємо платежі за податками. Відпустку виплачуємо 10, 11 вересня у нас там було. Створити документи і провести. І заходимо в банк та каса. У нас є виплачена податки по відпустці і виплачуємо саму відпустку. 11 вересня підтягуємо відомість на виплату відпустки і провести. Так, відпустка в нас виплачена. І тепер формуємо табель за вересень місяць. Заповнити. Бачимо, що працівник працює на півставки, і з 16 вересня він пішов у відпустку. І бачимо, що 10 днів він працював у вересні місяці. Значить, за 10 днів у нього має бути нарахована заробітна плата. Тепер нараховуємо заробітну плату за вересень місяць. Нарахувалася в нього сума 1904,76 за 10 днів, отрималося ПДФО і військовий збір, і ЄСВ. Сума в нього вийшла 1904,76, 1904,76 плюс в нього відпустка за вересень місяць 3552,60 плюс 3552,60. Сума 5457,36 і мінус 8 тисяч, дорахування має бути 2542,64. 2542,64. Відповідно, нарахувалося ЄСВ. Так, сформуємо тепер проводки за вересень місяць. Заповнити. Бачимо, що в нас є нарахована зарплата, плюс відпустка працівника, ПДФО і військовий збір. Провести. Сформуємо оборотну сальдову за вересень. Бачимо по 661-му є нарахована зарплата плюс відпустка працівника. 1904,76 – це зарплата, і 5684,16 – це відпустка.
Тепер зробимо виплату за вересень місяць. Вересень будемо виплачувати 4 жовтня, заповнити і створити платежі по податкам. Так, провести і створити платежі по податкам. 4 жовтня створити документ. Заходимо в банки каса, банківські виписки. Бачимо, що в нас вже є створені податки за жовтень місяць і виплачуємо саму зарплату, за вересень місяць, саму зарплату за вересень місяць. Виплачуємо 4 жовтня. Підтягуємо відомість за вересень місяць. Окей. Бачимо, що за вересень місяць у нас зарплата виплачена. Коли у нас є зроблені вже всі нарахування, ми можемо створити об"єднану звітність. Заходимо в звіти, регламентні звіти. Так, створити звіт, третій квартал, відкрити і заповнити. Заходимо в додаток 1, таблиця 1. Бачимо, що у працівника є повна ставка 8 тисяч, загальний дохід за липень 24 тисячі, ЄСВ 5280. Оборотно-сальдова за липень місяць. Загальна сума по 661 24 тисячі і кредит 651 це 5280. Серпень місяць. Працівник вже працює на 0,5 ставки, дохід 4 тисячі, є дорахування до мінімальної зарплати 4 тисячі і загальна сума доходу по працівниках це 20 130 20 копійок. Серпень місяць, кредит 661 20 тисяч 100, вересень місяць. Є у працівника зарплата 1904,76, відпустка за вересень 3552,60, відпустка за жовтень 231,56. Якщо додати, перевіряємо 1904,76 плюс 3552,60 мінус 8 тисяч, має бути донараховано 2542,64.
Перевіримо заразу суму, нараховану за вересень місяць, 23 719 12 копійок. 23 719 12 копійок. І ЄСВ 5777 58. Кредит 651 5777 58. Переходимо до додатку 4 таблиця. Перша липень місяць. Нарахована зарплата і виплачено вчасна зарплата. Що нараховано, то і виплачено. Серпень місяць вже є 0,5 ставки, нараховано, то і виплачено. І вересень місяць. Зарплата плюс відпустка, то, що нараховано, то і виплачено. Тепер переходимо в самий розрахунок. Звіряємо всі цифри. Бачимо, що в серпні є до нарахування до мінімальної зарплати і у вересні є до нарахування до мінімальної зарплати. І контрольна така точка – це є ЄСВ за третій квартал 2024 року 16 366,22. Беремо оборотну сальдову за третій квартал. ЄСВ по кредиту 651 рахунку 16 366,22.